Друзі, 5 сухих фактів про угоду про надра, яку сьогодні президент Зеленський повинен підписати у Вашингтоні з президентом Трампом. Перше, в цій угоді немає жодного слова про який-небудь борг України перед Сполученими Штатами за вже надану матеріально-технічну та грошову допомогу. Друге, на основі підписаної угоди про надра буде створено спільний урядовий україно-американський фонд, який буде управлятися разом українською та американською сторонами. Третє, внеском України в діяльність цього фонду стане 50% від майбутнього доходу в сфері корисних копалин, нафти і газу, а також дотичної інфраструктури. Що важливо, що Україна буде вносити тільки 50% від майбутніх доходів майбутніх проєктів. Четверте, внеском Сполучених Штатів Америки до діяльності цього фонду можуть бути гроші, матеріально-технічна допомога, а також озброєння. Фактично, підписання цієї угоди відкриває дорогу до подальшої підтримки України Сполученими Штатами Америки. Відсоток власності в створеному фонді буде визначатися пропорційно до внесків сторін. Ну і нарешті п'яте. Угода є лише дороговказом. На підставі цієї угоди буде створений спільний інвестиційний україно-американський урядовий фонд. Саме в угоді про фонд, яка буде окремою угодою, і будуть розписані всі деталі стосовно управління діяльності цього фонду. Угоду про фонд повинна буде ратифікувати Верховна Рада України. Друзі, це 5 основних фактів про угоду про надра. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про неї, чи правильно зробила Україна, що погодилася її підписати.